Усім привіт! Кому потрібні ремінці для дозиметрів оригінальні, звертайтесь. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. От, вони використовуються в таких дозиметрах, як СРП 6801, СРП 88, СРП 6802, ДП5А, ДП5Б, ДП5В, ДП5ВБ. Також в багатьох інших. Пошук МКС 07, Ритм 1М. Це от від ДП5, ніби якась дуже плотна мішковина, витримує сотні кілограм на розрив. Чи це брезент, не знаю. Ну дуже товстий, пів сантиметра товщиною і ширину 2 сантиметри рівно. Ось такий. Тут регулятор є, закльопки. От. На закльопках, бачите, все. Дуже якісний, дуже міцний. Карабінчики по краям. Є таких багато. Кому потрібно, звертайтесь. От. Всім до нових зустрічей.